Доброго дня, любі малята! Людина повинна вирішувати всі конфлікти без помсти, агресії і розплати, бо корінь усього – це любов. Все і добре, і погане людина отримує в родині. Насильством є будь-які дії однієї людини по відношенню до іншої, в результаті яких наноситься шкода фізичному або психічному здоров'ю. Розрізняють такі види насильства: фізичне, психологічне та економічне насильство. У казках тема насильства майже завжди присутня. Казки відображають реальність, а життя в ті часи, коли казки створювались, були суворішим за наше. Розглянемо, які види насильства присутні в деяких казках. У сучасному житті є багато випадків, коли злочинці позбавляють життя людей, не маючи на це ніякого права. У казці «Колобок» лісові звірі захотіли з'їсти колобка. У цій казці ми спостерігаємо прояв фізичного насильства. Усім відомій казці «Рукавичка» мешканці рукавички забули про те, що житло має бути зручним і безпечним. В цій казці ми спостерігаємо порушення права на житло, тобто економічне насильство. Сьогодні, на жаль, багато людей живуть у перенаселених гуртожитках без належних умов, оскільки не мають можливості придбати власне житло. У казці «Дідова дочка і бабина дочка» баба не любила дідову дочку, знущалася над нею та вигнала її з хати. Не поважала вона й самого діда. В цій казці повністю розкрилися всі прояви фізичного, психологічного та економічного насильства. Кожен член сім'ї має піклуватися про інших, ставитися до них з повагою і любов'ю. Родина має жити дружно. У казці «Зайчикова хатинка», коли у лисички навесні розтанула її крижана хатинка, вона скривдила зайчика та зайняла його луб'яну хатинку. В цій казці ми спостерігаємо прояви психологічного та економічного насильства. Не можна завдавати людині психологічної травми та позбавляти її житла.
У казці жив собі пес, собака Сірко служив хозяїну вірою та правдою, коли був молодим та здоровим. Коли ж Сірко постарів, хазяїн став над ним знущатися та вигнав його з подвір'я. Пес Сірко постраждав в цій казці від фізичного, психологічного та економічного насильства. Отже, ніхто не має права наносити людині фізичні та психологічні травми та позбавляти житла. Ну що ж, любі малята, таких прикладів проявів насильства у казках ми можемо пригадати безліч, тому ми повинні сказати насильству ні. Живіть в мирі, добрі та злагоді з оточуючими, ніколи нікого не кривдіть і до зустрічі!